Ну що, Зеленський купляє Чехію.
Українця екстрадують за підозрою в шахрайстві, яке сталося в Україні.
Підвищені виплати для людей певних категорій, людей з інвалідністю, людей, які мають так звані соціальні давки.
Повернення легендарного Čapí hnízdo,
Хочеться проговорити історію з цими дивними листами від Міністерства внутрішніх справ. Так.
що неможливо бути більше ніж 90 днів зареєстрованим в КАЦПу, власне.
Марічка, а як щодо... <laughs>
Якщо ти Мін'єду
Так, пан Чернишов, от.
приїжджав якраз до Праги розказувати, як він не збирається повертати нас додому.
І вирішив, що він не збирається повертатися додому сам? Ах, йо, ну я не вим, не знаю, що робити.
Ну, ми найбільша меншина в Чехії, у нас має бути велика територія посольства, просто тому що нас багато. Друзі, привіт.
Агой.
Наздар.
Ну що ж, знову випуск новин, але, як бачите, він сьогодні в дуже незвичному місці. Якщо ви хочете дізнатися, чому ми в такому чудовому, класному, дуже свіжому, гарному садочку, дізнаєтесь це у special випуску, який вийде дуже-дуже скоро.
Що, Святе? От ми і залишились вдвох.
Так, Кирила сьогодні з нами нема, але не хвилюйтеся, він зовсім скоро з нами знову буде. А я вітаю нас з дебютом, ми вперше вдвох на новинах.
Я тебе теж вітаю.
Ну що, Зеленський купляє Чехію. <laughs> Одна з новин, я думаю, що просто швиденько пройдемося. Ми дуже любимо, знаєш, трешові новини про українців. Так от, Зеленський купив якусь частину в Чехії. Ну що, інвестиція хороша, можемо таки привітати.
Так.
Звичайно, це неправда. І це ще один такий камінець в історію про те, як розганяють різну неправдиву інформацію про українців. Але з важливого, я думаю, що на початку хочеться проговорити історію з цими такими дивними, ну, не дивними, а листами від Міністерства внутрішніх справ, де людям написали, що вони отримали не відмову, а в них призупинено дія тимчасового захисту. Ти чула щось про це?
Серйозно?
Так.
А за що вони зробили?
Це пов'язано з адресою. Як зараз розбираються юристи і наші друзі з «Про Україну», які, до речі, допомагають, як завжди, нам з найбільш актуальними новинами. Великий їм привіт, обов'язково теж підписуйтесь на них. Проблема в тому, що якщо людина, наприклад, не продовжувала або не повідомляла про зміну адреси, в неї закінчилась десь оренда, тоді на певний період для Міністерства внутрішніх справ ви якби зареєстровані на адресі Міністерства внутрішніх справ, да? Тобто там району КАЦПу, наприклад, там, де ви подавали документи. І якщо ви перебуваєте там довший термін і не зміните цю адресу, вони анулюють вам термін перебування. Звичайно, що кожен випадок може бути окремим, тому, друзі, якщо раптом вам прийшов такий лист, по-перше, обов'язково перевірте свою пошту, перевірте спам, перевірте взагалі всю інформацію. Якщо у вас є датова схранка, теж обов'язково її перевірте.
Зверніться до юриста, зверніться до найближчого центру КАЦПу, який є біля вас. В самому листі сказано, що у них є 90 днів для того, щоб ще раз податися. Тобто це не означає, що потрібно десь кудись виїжджати, але, знову ж таки, потрібно бути обережними і потрібно дуже уважно слідкувати за своїми документами і термінами, якщо у вас щось закінчується, і їх вчасно оновлювати.
Це ж було в Лекс Україна 7, це доповнення закону, так, що неможливо бути більше ніж 90 днів зареєстрованим в КАЦПу, власне.
Так. Так, тобто треба мати це, якраз говорить про те, що спонукає людей мати власну адресу, знаходити житло там в оренду і мати якусь іншу адресу, яка відрізняється. Якщо це більше 90 днів, так, люди можуть отримувати такі, ну, нас їх називають листи щастя, такі, знаєш, в лапках. Тому напишіть, будь ласка, якщо раптом вам теж прийшов такий лист, цікаво, як буде розвиватися ця подія і які будуть висновки. Я думаю, що все-таки дадуть можливість людям знову поновитися. Для цього вони там і закладали цей термін, але так треба буде, по суті, заново подавати всі ці документи і показати, що ти тут легально.
Ну, треба розуміти, що, незважаючи на маніпуляції чинної опозиції, у Чехії немає ні причин, ні бажання депортувати українців просто так, навіть за якісь дрібні порушення, тому що українці і інтегруються, і працюють, і вже зараз чеські бізнеси, багато чеських фірм кажуть, що якщо українці просто зберуть свої речі і поїдуть, то в Чехії декілька крупних сфер бізнесу просто сколапсують.
Але я думаю, ти не просто так сказала, що немає причин депортувати за маленькі порушення, тому що маємо дуже цікавий прецедент.
Так, стався судовий прецедент в Чехії, і от я якраз нещодавно говорила з друзями, що незважаючи на те, що в Чехії оця нормальна, обична, як у нас європейська система, коли в тебе є закон і на основі цього ти живеш, в Чехії прецедентне право також працює. Тобто вони можуть щось попередньо забороняти, вони можуть щось попередньо вказувати за рішеннями суду, і рішення суду тут досить важлива річ.
І, відповідно, потім посилатися на це рішення суду, казати, що вже є така практика, тому ми, згідно того рішення, приймаємо таке саме.
Так, тут таке є, і нещодавно сталося якраз прецедентне рішення, яке безсумнівно буде використовуватись і надалі. Українця екстрадують за підозрою в шахрайстві, яке сталося в Україні. В Україні його підозрюють в шахрайстві, в якихось незаконних схемах перепису нерухомості на інших людей з великими фінансовими збитками, і Чехія не вбачає проблеми в тому, що його можуть вдома мобілізувати, навіть якщо не визнають винним, і що він більше не зможе виїхати. Не як було прийнято до уваги, але не стало перепоною цьому рішенням і то, що він інтегрувався, і то, що в нього є вагітна жінка, і то, що його, знову ж таки, можуть мобілізувати, якщо він повернеться.
Тож від себе дуже не рекомендую лишній раз порушувати закони, як Чехії, так і України, якщо вас цікавить залишатись на тимчасовому захисті.
А тут важливе питання: це екстрадиція чи депортація? Бо екстрадиція означає, що він там пристане перед судом, тобто він...
Це саме екстрадиція.
А екстрадиція. Тобто, я думаю, що питання мобілізації навіть не перша його проблема. Перша його проблема буде суд і, можливо, по питання до буцегарні. Може, напевно, якщо це шахрайство, то це одна з статей, по якій потім можна піти в армію. А так, ми ж маємо теж практику в Україні, де люди мають можливість не по всіх статтях, там, за виключенням якихось важких. Але, ну, от такий цікавий experience. Так, 100%, друзі. Треба розуміти, що є, звичайно, умовно кажучи, так, якби історія того, що людина може послати на те, що там не буде мати можливості бачитися з сім'єю, не буде мати можливості там, не знаю, безпечно перебувати, але все-таки закон тут важливіший і зрозуміло, що важкі злочини, а шахрайство з великими сумами то вважається важким злочином, а держава все-таки вважає, що це небезпечніше для цієї країни, щоб ця людина тут перебувала, тим паче він іноземець, ніж те, що він буде сім'єю. Його інтереси тут стають менш важливими, ніж інтереси країни.
Ну так, треба теж розуміти, що має змусити Чехію думати, що якщо він це зробив вдома, то він це не зробить тут. Якби ясно, що цей рівень довіри вже такий не дуже.
Так. Але в контрасті можна сказати цікаву новину про виплати, оскільки зараз з'явилася новина про підвищені виплати для людей певних категорій, людей з інвалідністю, людей, які мають соціальні, так звані соціальні давки. А ось, знову ж таки, багато дискусій, а дуже багато запитів приходить на юристів, на от наших колег з «Про Україну» про те, як це зробити. Знову ж таки, мова про те, що потрібно пройти огляди у лікарів, потрібно підтвердити, тому що зараз було оновлення законодавства і оновлення вимог. Так як ми казали про те, що потрібно оновлювати свої документи, так само і потрібно оновлювати дані в медицині. А вкотре постає питання сімейного лікаря, тому що ті люди, які тут потребують якби цієї допомоги, вони в більшості своїй мають такого лікаря, тому що вони вже проходять. Але я дуже часто, наприклад, в своїй бульбашці серед друзів, особливо тих людей, які приїхали після 22-го року, після початку повномасштабного вторгнення, чую, що в нас немає сімейного лікаря. В тебе є сімейний лікар?
В мене є сімейний лікар з минулого року. Я була одним з цих людей, які не мали сімейного лікаря, тому що в мене немає якихось хронічних приколів. Вакцинації там, ну, їх же ж не кожного року навіть робиш. Якщо, ну, ковід можна було робити де завгодно, тобі не потрібен для цього сімейний лікар. А якщо в мене, ну, не було якоїсь хвороби, в мене купа роботи, і я, знаєш, це відкладала. Просто в мене кожного місяця, знаєш, коли є плани на місяць, в мене в топ-5 пунктів було знайти сімейного лікаря, і це відкладалось, і відкладалось, і відкладалось.
І пункт «не хворіти» був важливіший.
І пункт не хворіти – це не пункт, просто нема часу хворіти.
Так.
Просто, знаєш, тут дуже класно показується різниця підходів, тому що дуже часто від українців ми чуємо, що неможливо записатися до лікаря. А чехи рідко записуються до лікаря, тому що вони до них постійно ходять. І виходить так, що якщо ти, умовно кажучи, кожні півроку до лікаря записаний, ти приходиш на проглідку, то і лікування в тебе швидше починається, і воно більш плавне, а не починається в той момент, коли вже, знаєш, там щось дуже сильно болить, щось важко. Так, дійсно, проблема лікарів є, доступності, особливо в великих містах, важко записатися. Але дуже рекомендую, друзі, все-таки знайти свого сімейного лікаря. Це безкоштовно, якщо у вас є, а у вас має бути страхування, ви знаходите лікаря, вас просто записують там, в них є певні капацити, тобто кількість людей, яких вони можуть записати, а тому бажано продзвонити, запитатися, щоб ви даремно не просиділи, наприклад, в черзі. І, в принципі, все в Чехії працює через сімейного лікаря. Будь-яке направлення, будь-які консультації бажано зробити через нього. Тому знаходьте такого, і тоді буде вам трошки спокійніше. І знову ж таки рекомендую дізнатися, які пільги та які речі ви отримуєте безкоштовно під час оцих оглядів. Я, наприклад, моя лікарка знає, що я знаю чітко, коли у мене оцей двохрічний термін повної проглідки закінчується, і я вже стою, значить, отут рука, беріть кров, значить, що там треба, пробірочка, готовий попісять, давайте, я хочу здавати всі аналізи.
У мене вдома вже півроку лежить пробірочка і направлення на аналізи, на які я не пішла, тому що я забила на це.
Ну, бачиш, теж кажу, пункт не хворіти. Так, але це важливо.
Так. Але також хочу зауважити, що обов'язково, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ваш лікар мав всі ваші наявні документи і номери документів. Бо буває так, що якщо у вас зміниться, наприклад, номер страхування, або у вас зміниться віза, у вас зміниться тип візи, будь-що, що у вас міняється, ви маєте повідомити свого наявного сімейного лікаря. Бо у мене, наприклад, була ситуація, чого в мене не було сімейного лікаря 2 роки, тому що я не хворію, я до нього не звертаюсь, мені все одно, що там відбувається. Між тим мені дали тривалий побит, в мене змінився номер страхування, і вони просто скасували моє клієнтство в них. Так що моє амбулансе я дуже не рекомендую, бо навіть не подзвонять, що ми вам скасували. Я туди подзвонила з грипом, і вони такі, ну що вам сказати, не хворійте. Як одужаєте, приходьте.
Пийте чайок і пиво.
Пийте чайок.
У мене колись була така цікава історія, я її завжди кажу в приклад, коли знаєш про те, що є такий вираз у працівників чеських оцих, знаєш, служб десь на рецепції або десь якесь оце віконечко. Я змінював місце роботи і треба пройти оцю проглідку класично для страхової. От, і я приходжу, це вже на той момент я був там 9-10 років в Чехії, відповідно, там давно є страхування, там від робіт, я просто міняю компанію на іншу компанію. І я приходжу, даю свою картку, я вже навіть, по-моєму, був лікар, я прийшов на аналіз, як кров здавати. Я даю свою картку страхування, вона вводить дані в комп'ютер і каже, не можу вас знайти.
Ви не існуєте.
Я кажу, ну, може, спробуйте ще раз. Вона вводить ще раз і каже, Ах, йо, ну я не вім. Я дивлюсь на неї, ну і якби, знаєш, я вже тут давно, я не панікую, я кажу, ну, а що ж ми ще можемо зробити?
Угу.
І вона знову робить: Ні, питання в тому, я розумію, що там, скоріше, якась помилка, бо я не вперше в лікарі, я знаю, що я тут маю законну страхівку, це не якась там, знаєш, навіть приватна, що я там переживаю, це ВЗП величезна, там, офіційна, я вже користувався нею, все окей.
А чи можна щось зробити? Так.
І вона на мене дивиться і каже, а у вас є страхування? Кажу, є, ви його в руках тримаєте, я вже давно якби знаю, що воно в мене є, там, може, ще раз перевірте, може. Я не можу знайти. І оце, знаєш, ах, йо, ну, я не вим, не знаю, що робити. Приходить і...
А в тебе ця зелена, да, карточка була?
Це ж в мене синя була, це вже після тривалого побита.
Ага.
Ну, тобто ще один доказ, знаєш, що не вчора знайшов.
Ще одне свідетельство.
Та, і приходить її колега, і вона теж до неї така, типу, ах, йо, ну я не знаю, що робить, що робить. І вона каже, вона просто бере цю картку, дивиться на ноутбук, яка, ну, чи там на комп'ютер, і каже, так ти от одиничку пропустила. І вона додає одиничку, та бачу. І отак Святослав, якого не існувало, з'явився.
Да, вистачило одинички.
Так, вистачило лише, от, знаєш, як код 0011, все.
Так, знадобилась лише проста радянська.
<laughs> От, тому, знову ж таки, не панікуйте в таких ситуаціях, спокійно, так, ми почекали, це я витратив, ну, там, 3-4 хвилини свого часу, не дуже багато нервів, але така кумедна трошки історія теж відбувалась.
Але ці ще виплати по інвалідності, вони ж тепер, там є якась новинка, да? Вони тепер розділені на 5 категорій чи щось таке?
Так, і саме лікар допоможе вам визначити, от після того, як ви пройдете оцю перевірку, ви зрозумієте, на яку категорію треба подаватися, і знову ж таки, навіть висновок лікаря не є гарантією, що саме на цю категорію вас запишуть. Тобто вам треба зібрати ці документи, подати їх, і після того ще там вони будуть вирішувати, і спеціальний уряд вирішить, підтвердить вам, які у вас будуть виплати. Вони будуть вищі, ніж ті, які є зараз, але знову ж таки треба підтвердити їх.
Треба підсуетитися.
До речі, знаєш, вгадай, якої національності людей стало більше зараз в медичних закладах Чехії?
Ой, так складно, так складно. Хто б це міг бути?
Дуже-дуже.
Мабуть, це британці.
Ну, 100% британці з Харкова, Одеси, Києва, Львова, ось такі відомі дуже британці.
Угу.
Так, дуже, дуже збільшилась кількість українських працівників в медичних закладах, в тому числі пов'язано це ж з тим, що не вистачає медичного персоналу. А вгадай, кого найбільше, якої категорії?
Я думаю, що це буде медсестри, санітарки, щось таке.
Абсолютно вірно. Так, дуже, дуже багато працівників. Мені здається, також, знаєш, з чим це може бути пов'язано? Що ті, хто навіть мають, наприклад, диплом лікаря, їм же треба пройти апробачні зкоушки. І поки вони очікують цього підтвердження, вони ж не мають, типу, статус лікар, і вони, як це називається там теж, як напівбрат чи напівмедична сестра.
Угу.
Ось, тому я думаю, це теж, можливо, трошки повпливало на відсоток, але дійсно дуже багато піднявся відсоток, при тому близько 20% зараз медичних працівників саме медсестринського і медбратського складу – це українці.
Ну, до речі, у себе в Твіттері лікар Дмитро, який був у нас на подкасті і є у випуску для спонсорів, це ваш знак підписатись за гроші. Він якраз нещодавно писав у себе в Твіттері, що він був на нічному чергуванні втрьох з двома медсестрами, і всі вони були українці. На той момент, коли він чергував у себе в лікарні, він наразі живе в місті Мост, чехів там не було.
Забрали роботу у чехів.
Забрали роботу у чехів.
Тут наш спонсор Томі Окамура заходить в чат. <laughs> Друзі, а для того, щоб бути справді нашими спонсорами, обов'язково долучайтеся до спілки, поставте вподобайку цьому випуску, натисніть підписатися, залиште свій коментар, не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. А також долучайтеся до нашої спільноти. Ви зможете заповнити заявку на вступ та розпочати платити членські внески для того, щоб отримати величезну кількість ще більше важливої корисної інформації. Головне – бути серед своїх.
Дуже гарно сказав.
Я старався і майже не запнувся лише один раз.
Мені навіть нема що додати. Повертаючись до новин, Свята, ти колись чув слово «мін'єд»?
Я б навіть сказав, Міннаціональної єд.
Навіть так?
Так.
А чого перейменували? Що случилось?
Не знаю, напевно, <laughs> каламбури <laughs> задовбали людей.
Бо сталася нещодавно кауза з нашим міністром національної єдності, який приїжджав якраз до Праги розказувати, як він не збирається повертати нас додому.
І вирішив, що він не збирається повертатися додому сам.
Але він повернувся врешті. Він повернувся, навіть був на якомусь засіданні, а потім отримав підозру і навіть вже відбувся суд. Ти щось про це чув?
Я це чув буквально кілька <laughs> хвилин тому, тому що це взагалі супер свіжі новини. Так, пан Чернишов отримав зараз підозру від слідчих органів України, і вже навіть є рішення про те, що в нього там застава призначена, йому заборонено покидати межі України, а також він зобов'язаний прибувати на будь-який виклик слідчого.
А як же ж він тепер буде діаспору збирати? Як же ж ми тепер будемо єднатись?
Зум. <laughs> В чат заходить Zoom. Ну, насправді, знаєш, така... Якщо брати зовнішньо, звичайно, неприємна історія, тому що це дуже сильно б'є по нашому, скажімо так, іміджу як держави. Хоча, з іншого боку, той факт, що навіть, знаєш, чиновники вищого рівня отримують підозри, тут просто такий момент, у нас дуже люблять давати підозри, вносити в санкційні списки, так, але коли доходить справа до дійсно якихось вироків, знову ж таки, повернення, там, наприклад, коштів, це відбувається не так часто. Будемо слідкувати, ну, не знаю, мені особисто, я був лише один раз на спілкуванні, де був присутній Чернишов.
Я скажу так, в мене неоднозначне враження. Мені здалося, що там занадто багато амбіцій, якщо так можна сказати.
Ну, ми були на зустрічі діаспори з ним, і я пам'ятаю, що ми всі три вийшли і такі переглянулися і кажемо, блін, гладко стелить.
Можливо, так. Тобто, насправді, для мене поки що не до кінця зрозуміла діяльність і напрямок конкретно його міністерства, тому що, ну, що стосується, наприклад, роботи з українськими за кордоном, ну, як на мене, цей шмат роботи, ну, залежно, звичайно, від якої країни, але досить якісно, наприклад, в Чехії виконував Міністерство закордонних справ у вигляді посольства, тому що залученість працівників посольства, і тут ми прекрасно розуміємо, наскільки там їх невеличка кількість, і, наприклад, їх не збільшилося після повномасштабного вторгнення, а людей стало більше, запитів більше, і так, напевно, вони там не все встигають, особливо в питанні консульських справ. Але що стосується саме, наприклад, посольства, то люди все-таки намагаються зробити досить багато. І мене цікавило, чому замість того, щоб підтримати Міністерство закордонних справ, там, наприклад, допомогти, якщо ми маємо якісь кошти в бюджеті, і допомогти їм розширити штат, наприклад, в тих країнах, де найбільше українців, то ми робимо окреме міністерство, а при тому, що, якщо я правильно пам'ятаю, то склад міністерства на даний момент це було чи 33, чи 37 людей.
Жесть. Хоча б одну людину відправили в Прагу до посольства чи до консульства.
Величезне. Ну так, розумієш, при тому прикладів є багато, ну, от таких з маленьких, друзі, якщо ви не знаєте, то ми не маємо тут своєї території для посольства. Ця будівля, якщо не помиляюсь, досі орендується. Можна це уточнити, напишіть, якщо я раптом не правий, але мені здається, що ось так. І питання того, наприклад, чеське посольство в Києві отримало для себе там приміщення, ну, декілька років тому. От, а поки що такого кроку ми не бачимо зі сторони празьких друзів для українського посольства, тому що і я пам'ятаю приклади, коли були якісь такі, знаєш, масові заходи, наприклад, коли там були закордонний виборчий округ, то величезний натовп людей, які туди приходять, то дійсно, коли приходить велика кількість діаспори, експатів українських, то одразу видно, що приміщення недостатньо, звичайно, це там не має бути стадіон, але все рівно пропускна, принаймні, здатність, там кількість цих віконець було би краще більше.
Ну, ми найбільша меншина в Чехії, у нас має бути велика територія посольства, просто тому що нас багато.
Я знаю одну територію, яку, я думаю, залюбки ми би перебрали, ми би там все, звичайно, вичистили, от, посвятили, не знаю, там, і потім, можливо, запускали туди людей, але треба дивитися, поки що ніяких зрушень з конфіскацією майна країни-агресора ми не бачимо, але, можливо, що зміниться, і було би добре, в тому числі, щоб допомогли саме громаді в тих потребах, які є.
Так, це було б непогано. Але ще про Міністерство національної єдності мені якби окремо цікаво, що пан Чернишев приїжджав рекламувати Unity Hub, до якого він врешті не має жодного відношення, і його міністерство. Unity Hub абсолютно йому не підпорядкований, і, ну, наразі це на краще.
Ну, 100%. Там така цікава історія. Ми бачимо, наприклад, що Міністерство внутрішніх справ Чехії, яка, по суті, ті, хто організовують роботу цього підрозділу тут і разом з ICMPD, а це взагалі незалежна громадська організація, якщо там, як правильно це називається, там, яка пов'язана з Німеччиною, з правозахисною діяльністю, з інтеграцією іноземців. А вони, я так розумію, плідно працювали над тим, щоб саме от вони тут займалися цим напрямком, а не там міністерство якесь українське і там підрозділ якоїсь державної, умовно, філії іншої держави тут в Чехії. Тому, ну, щось вони знали.
Щось вони, да, дивились сьогодні в завтрашній день.
100%. Але, ти знаєш, успішно проводяться також суди не лише в Україні, але, ну як успішно, подивимося на кінець, також і чеські деякі такі, ну, маловідомі політики бувають в судах, правда?
Так, чула, що сталося повернення легендарного Čapí hnízdo.
Mm.
Чув про це щось?
Так, це комплекс відпочинку. Я не скажу, де саме знаходиться, десь ще до Чехах.
Святе, це мав бути культурний центр.
Культурний центр? Ні, ну, звичайно. Так, а зараз це семизірковий готель з рестораном.
Так, на який взяли 50 мільйонів євро від Євросоюзу.
Та Європейського Союзу саме є такий там підрозділ розвитку регіонів, який виділяє кошти лише малому та середньому бізнесу, а якби фірми, які подавали запит тут, вони всі були пов'язані з Агрофертом, а і Європейський Союз досі от вирішується питання, ну, конкретно цього маловідомого політика.
Тим не менш, цікаво, що потенційно це може загрожувати кар'єрі Бабіша в якості прем'єр-міністра, і він вже зараз панічно бере якісь багатогодинні промови в снімовня для того, щоб заблокувати повністю їхню роботу. Чисто я не можу працювати, і ви не можете працювати. І, ну, видно, що він досить панікує з цього приводу. І також невдач зазнає його ситуативний союзник Окамура, партію якого нещодавно суд фактично визнав екстремістською організацією.
Ну, після тих всіх плакатів, після тих всіх реклам, ми прекрасно пам'ятаємо провокації там з африканцями, з українцями, з сирійцями. Я думаю, що вже теж пора. Ну, бачиш, воно потроху-потроху, але все-таки доганяє.
Ну так, але вони якось цікаво його визнали екстремістською організацією, тобто фактично вони не заборонили його діяльність, вони не вказали на нього пальцем, ну, суд Праги 7 не вказав на нього пальцем і не сказав: ти екстреміст. Фактично хтось, чеське видання новин написало, що його партія є екстремістською організацією, по суті, і Окамура подав в суд на ці новини, на що чеський суд сказав, ну, вони не неправі.
І зараз може пройти якась апеляція, і, ну, скажуть, що вона Окамурі не вдасться. І що цікаво, він подавав в суд на журналістів після того, як казав, що він за свободу слова.
Ну так, за свободу слова, але в рамках своєї. Так всі працюють авторитарні режими.
Так. Якщо я щось кажу, то це свобода слова, але якщо щось кажуть проти мене, то це hate speech.
Друзі, з популістами і такими агресивними кадрами в Чехії розбереться суд, а в Україні з агресором борються Збройні Сили України. Тому просимо вас, долучайтеся до зборів. Пам'ятайте, що маленьких донатів не існує. Кожна копійка, кожна крона, кожна гривня дуже важлива. І зараз ми залишаємо для вас також посилання на збір, якому ми довіряємо, і хочемо вас попросити долучитися. Дякуємо.
Ще окремо розкажу про цей збір. Це збір Мар'яни Деркач, яка у нас була вже на подкасті як адміністраторка «The Борщ». Вона збирає майже 100 тисяч гривень на оптику для своїх знайомих військових. Вона у себе в Твіттері і у себе в Інстаграмі звітує буквально за кожну гривню. Ви це можете перевірити. Я неодноразово підтримувала її збори, неодноразово донатила їй сама. Якщо ви донатите їй в кронах, то ви бачите, як вона зменшує фінальну суму банки, тому що вона потім це все буде купляти в Чехії і відправляти в Україну. Будь ласка, підтримайте її збір, якщо можете, бо вона не публічна особа, в неї немає платформи і їй дуже-дуже важко здаються ці збори.
Обов'язково доєднуйтесь, друзі. А ми дякуємо вам сьогодні за увагу. Я сподіваюся, що наш дует сьогодні вас принаймні не розчарував. Ми будемо чекати на ваші схвальні або, можливо, критичні коментарі. В будь-якому випадку дякуємо. Залишайтеся з нами на зв'язку.